Я виходжу по радійки, кажу, що така така ситуація, у нас тут произошов контакт, об'ясняю ситуацію. Нам треба сюди люди, Б К і так далі, тому що кацапи свалили, і вони сюди приведуть по-любому ще людей. А там містечко таке було именно лакомке, тому що там бліндажик був, типа, там, де можна було вещи скласти і так далі. І бліндажик був повністю закритий, до нього можна було пройти. Типа, і два входи там в бліндаж був. Ну, именно на нульовій лінії, то там можна було обустроїтись нормально. Все, плюс-плюс, поняли. Приходить до нас ще один е, командир відділення Сало. І тут сразу, коли він прийшов, він притащив Б К, себе гранати і так далі. І тут через хвилин п'ять, може, коли він прийшов, відразу починаються штурми. Бігли вони по шість чоловік, отак, е, по шість, вісім, десять чоловік. шість чоловік — це саме менше. Мала е, група штурмового відділення. І тоді ми починали їх ложити просто. До наших вже окопів добігали і падали головою так практично возле бруствера.
Тобто найближче скільки метрів до вас?
Метра три.
І вони постійно, не зупиняючись.
Постійно, не зупиняючись. Після того моменту, як ми це опустили двох чоловік, вони прибігли до свого опорника і так далі, і кажуть, що так і так. І з того моменту все і почалось.